Розповім про полички, які ми реалізуємо. Це disfact. Вона от такого типу, як крило. Це доволі товста нержавіюча сталь, 304. Взагалі такого типу полички бувають різних видів. Я розповім, яких. Є алюмінієві, вони досить жорсткі, їх основний плюс, але ця поличка завдяки товщині також жорстка. І вони трошки дешевші йдуть. Вони фарбуються або в матовий сріблястий, або в чорний. Ці можуть бути чорними, але зараз їх немає, або матові, матова нержавійка, 304. І є ще, бувають чорні або білі, фарбовані, тонші, звичайно, наче з нержавійки, але вони ржавіють. Просто дешева нержавійка, вона ржавіє. Тому різниця у вартості зовсім невелика, тому я собі тільки такий варіант розглядаю. Що я хочу? Ось один варіант прикріпити їх тут. Ну, це досить непогано. Саме так дружина хоче. Але є інший варіант. Це інші полички. Ну, вони трошки краще виглядають, ніж на відео, бо вони замацані зараз. Я їх тут дивлюся, приміряю. Це також дуже товста сталь, нержавіюча. Вони також не бояться корозії. Тут ось раз, два, три. Для стоку води три прорізі. Так вони зроблені, але ось сюди вони трошки завеликі. І тут незручно ними користуватися в такому форматі. Ось сюди було б добре, але дружина каже, не найкраще місце. І в чому перевага взагалі ось таких поличок? Оцей борт передній, він закриває все, що там стоїть. Не все, а те, що маленьке. Плюс якийсь наліт утворюється з часом, який не завжди вимивається. І тому воно все набагато естетичніше виглядає. Тому я зараз приміряю, дивлюся, який варіант більше підійде, такий буду монтувати. Оці полички, зараз покажу. Тут можна викруткою сюди маленькою залазити, є такі чи гнуті викрутки, але в комплекті ще йдуть отакі ось. Під шестигранний ключик саморіз, але вони короткі чомусь. Наче виробник казав, що надійшли довгі, але по факту надіслав короткі. Але такі вони, якщо потрібно, вони продаються, коштують вони недорого, але перевага цих — це ж нержавійка також. Бо багато те, що продаються, є сталь, а є нержавійка.
Тому використовуйте тільки нержавійку. Бо корозія вона не потрібна, навіть там оцинковані. І оцю поличку, її треба прикручувати. Можна, звісно, скотч сюди кинути, можна приклеїти. В принципі, на МС-полімері воно буде триматися, але потрібна якась початкова фіксація, чимсь його зафіксувати. Це не просто насправді. Полички даного типу, вони призначені, що їх будуть клеїти, тому що оця висота досить висока. Можна на скотч. Скотч, якщо придбати якісний скотч, без проблем, там 10-20 років воно простоїть. Але краще на скотчі прифіксувати його і нанести МС-полімер. Приклеїти через добу, можна на них висіти буде. Так, спробую монтувати. Ось наклеїв скотч. Чому взагалі потрібен скотч? Не тільки для того, щоб утримати, поки висохне клей. Оцей шар, не знаю, може 2, може 1,5 мм. Він потрібен для того, щоб був шар клею. Клеї герметики, які використовуються на основі силіконів або МС-полімерів, вони гарно працюють на шарі. Якщо в нуль, навряд чи щось буде тримати. І буде певна еластичність. Ось так наноситься клей. Обов'язково вертикально, для того, щоб якщо потрапляє вода, щоб вона висихала або стікала вниз. Також оцей шар, що дає скотч, також дозволяє цю поличку демонтувати, зрізати просто за необхідності. Бо якщо приклеїти без зазору, її зрізати дуже складно, а інколи неможливо. Що робити, якщо клей виліз? Треба стерти мильною водою. В принципі, МС-полімер – це різновид силікону. Він гірше, але змивається. Навіть якщо засохне, можна його відшкрябати канцелярським ножем. Він не проникає в поверхню і не шкодить їй. Ось так вийшло. Залишилось дочекатися, коли висохне клей. Ну і помити його треба, щоб розводів не було. І ще додам, поверхня знежирювалася обов'язково ізопропиловим спиртом. І це дуже важливо. Наприклад, на нержавійці воно і так тримається. А от плитка, в неї така поверхня, що вона нічого на собі не тримає. І дуже важливо не використовувати антисилікони, White Spirit і подібні рідини для знежирення. Вони містять жир в своєму складі. Наприклад, той спірит утворює Жирову плівку, до якої герметики не ліпнуть. А антисилікон в багатьох випадках містить в своєму складі White Spirit та інші жироподібні речовини для того, щоб утримувати розчинники на поверхні, для того, щоб розчиняти силікон. Тому це дуже важливо.